Ловіть моменти і бажайте мрії, щоб жили ми у злагоді і волі, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Ловіть бажання вчити мову, бо мова – це наш арсенал, а зброя наша – українське слово і переможний наш фінал.
Подорожуйте математичним світом. В житті шукайте і плюси, і мінуси, бо математика – це простір світла, розумний учень – приклад розуму й краси.
Ловіть любов батьків, її оберігайте, цінуйте, спілкуйтесь в доброті. Де б не були, про них не забувайте. Вони найкраще, що у вас є у житті.
Нові знайомства, різні люди. Так хочеться побути всюди, побачити вживу, а не почути, і спробувати дотиком відчути.
Ловіть моменти, створюйте світлини, щоб завжди були друзі та рідня, і учні з вчителями. Ми родина, і в нас одне на всіх яскраве майбуття.
Лови момент, лови його, як можеш, і поспішай скоріш, бо час уже летить. Не стримуй ходу, йди на перешкоди, та знай, життя твоє єдина мить.
Ловіть момент, ловіть його на фото, щоб незабутні миті упіймати, щоб пам'ятати все, що вже прожито, щоб лише гарних спогадів було багато.
Зачекались діти й педагоги. Незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Саме зараз ми як ніколи єдині.
Переможці на всіх ми фронтах.
Душу й тіло свої віддамо Україні.
В Україні мир! Тільки так! Тільки так!
Любі діти, школа чекає на вас!
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.